В цьому стоянні будемо особливо просити за налогових грішників, п'яниць, наркоманів, розпусників і тих, хто тримають залежність від будь-якого гріха, а особливо залежність від корупції, щоб Бог їх звільнив. Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе.
Бо своєю смертю на хресті ти відкупив весь світ людський.
Псалом двадцять третій. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, не буду боятись злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішають. Подолавши всі свої сумніви щодо необхідності служіння, ти відважно керуєш далі. Тобі навіть починає подобатись служити. Ти відчуваєш себе людиною, так би мовити, з великої літери. В серці поволі вкрадається почуття самозадоволення, а ще трохи згодом почуття вищості над іншими. Коли починаєш це розуміти, зупинись. Не можна продовжувати служити у такому стані. Це вже не є служба Христові. Мусиш зійти зі свого п'єдесталу, котрий ти сам собі збудував. Не можеш йти до людей згори, бо ж Син Божий також зійшов до мого рівня, а навіть нижче, бо нормальні люди не народжуються в стайнях і не вмирають десь на шубениці, викинуті за місто. В цьому стоянні оточуємо особливо молитвою і даємо Божому милосердю всіх закатованих під час радянських переслідувань за віру, всіх, які були закатовані ка ге бе, ен ка ве де, які були вбиті за те, що визнавали Ісуса.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться.